Минулої ночі я довго не міг заснути і вирішив подивитися фільм під назвою «Ідіократія». А потім якось цілком випадково наткнувся на міжнародну конференцію, чи то форум, присвячений місцю людини в 21 столітті. Конференція за сприяння Організації Об'єднаних Націй, тобто оплатили її платники податків з усього світу. Усе в стилі пізнього Радянського Союзу. Доповідачі емоційно жестикулювали і кричали в мікрофон, слухачі в екстазі плескали їм стоячи і обнімали на виході. Почалося все з представлення доповідачів. У кожного з них довжелезний титул, що ледве поміщався в монітор. Типу директор Світового інституту демократії і глобальної трансформації суспільства техногенних підходів. Ви зрозуміли, що простого хлопа, який буде це дивитися, одразу задавити авторитетом, і він навіть сумніву не піддав усе сказане. Майже 2 години виступали жіночки з неприбуткових організацій, які довго і нудно розказували, як прекрасно жити людині в 21 столітті. Тільки не уточнили, яким саме людям. Потім виступав дядечко, який емоційно доказував, що людство на вершині наукового прогресу і ми в недалекому майбутньому обов'язково переселимося на Марс. Який, правда, теж не уточнив, це ми від доброго життя чи від повної дупи туди переселимося. Після короткої перерви слово надали тендітній дівчинці, випускниці університету зі світовим ім'ям. Вона тихеньким голосом, але завзято, закликала людство перестати їсти м'ясо і перейти на комах. Бо корови занадто багато вуглекислого газу виділяють. А це, розумієш, глобальне потепління і зміна клімату. Хтось з присутніх намагався їй сказати, що глобальне потепління і зміна клімату – це не одне і те ж саме, але в пориві емоцій вона цього не помітила. До повної картини не вистачало Грети Тунберг, яка б через задні двері прорвалася до трибуни, вирвала мікрофон і прокричала: «А я давно кажу, що посполиті холопи у всьому світі з жиром заплили. Пора їх розкуркулити і піддати інквізиції, заставити їх не тільки комах їсти, але пішки ходити і воду дощову пити». Найбільше мені сподобався фінансист зі світовим ім'ям, який довго і нудно розказував, що не в грошах щастя. А в недалекому майбутньому у пересічної людини не буде ні кула, ні двора, але вона все одно буде щасливою. You will have nothing and be happy, гучно заявив він під оплески присутніх. Я попробував уявити образ цієї людини майбутнього, у якої ні кула, ні двора, вона ходить по вулиці і сама до себе сміється від такого щастя. Наскільки пам'ятаю, за такими людьми приїжджає швидка допомога і два кремезних санітара.
Я, звичайно, 8 годин увесь цей шабаш не дивився і перемотав самий кінець. А в кінці, як завжди, офіційна вечеря. Усім видали по здоровезному стейку, налили дорогого вина, і рятівники планети Земля роз'їхалися по п'ятизірковим готелям. З того всього я виключив YouTube і пішов на перекур. Мій розум полонили роздуми про життя. Сучасній людині сенс життя шукати не потрібно. Вчені твердо кажуть, що Бога нема. Навіть якщо він є, людству він все одно не потрібен. Адже сенс життя для сучасної людини знайдено. Це взяти кредит і до кінця життя його сплачувати. Вставати зранку і думати про кредит. Лягати спати і теж думати про кредит. Їсти – ні. Навіть не їсти, але все одно платити за кредит. Якщо раб бунтується, піддає сумніву своє жалюгідне існування і шукає відповіді в інтернеті, то неодмінно натрапить на силіконову тьотю, яка неодмінно скаже, що вона багата, бо вкалує зранку до ночі. А ви всі голодранці, бо ліниві і не хочете працювати. Якщо силіконові тьоті не допомагають і раб продовжує бунтувати, інтернет порекомендує йому сучасну теорію під назвою «Залишайся позитивним». Be positive. Як бути позитивним, написані сотні книжок з позначкою «Бестселер». Обманюють в супермаркеті – будь позитивним. Брешуть на виборах – будь позитивним. Обдирають на роботі – все одно будь позитивним. Все буде добре. Якщо не зараз, то пізніше. Якщо не пізніше, після смерті обов'язково. Таке собі підстав іншу щоку, але для атеїстів. Особисто мені з усіх теорій для рабів найбільше симпатизує закон всесвітнього притягання – Law of Attraction. Отак сидиш без грошей і їди, виключаєш світло, накриваєшся ковдрою і шепчеш: «Гроші прийдіть, хліб спечися, манно небесна падай». Але ні, не впаде, бетонна стеля над головою. Підприємливі люди завжди тримають ніс за вітром. Вони дуже добре знають, де криза, там можливість. Інтернет заполонили так звані психологи, астрологи, спеціалісти з душевної рівноваги, духовного розвитку, тілесної космічної стабільності. Навіть ворожки і гадалки на передовій YouTube популярності з мільйонними переглядами. Для зовсім убогих є прості відео, а для багатших платні курси і навіть індивідуальні заняття.
Ну не може бути, щоб усе це блудство відбувалося само собою, думаю я. Якщо навколо цілеспрямований хаос, значить, мають бути люди, яким це вигідно і які за це платять. В моїй голові появилися хабадисти, рептилоїди, сіоністи, глобалісти. Але замовників вичислити важко. А от з виконавцями набагато простіше. Їх тільки двоє – політтехнологи і маркетологи. Якщо маркетологи придумують різні способи, як легально вкрасти у людини гроші, то політтехнологи – як вкрасти у людини здоровий глузд, а разом з ним і її душу. Методами не гребують. Хто багато подорожує, напевно помітив невпинно зростаючу кількість психів усіх калібрів і неадекватів на вулицях сучасних міст. Неадеквати взагалі стали найвпливовішою організацією в сучасному світі. У них повсюду свої люди. Ладно, хрін з неадекватами. Мені спокою не дає поїздка на Марс. Піду речі збирати. На цьому і зупинюся. Буде далі. To be continued.